Я не права за те, що перестала давати подрузі списувати мої конспекти після того, як вона сказала, що я занадто одержима навчанням. Я дуже добре справляюся з навчанням. Мені легше вчитися, коли я записую детальні конспекти для всіх своїх занять. З початку семестру моя подруга Емілі постійно бере мої конспекти, тому що вона часто пропускає заняття і каже, що їй важко наздогнати матеріал. Спочатку я не заперечувала, бо вважала, що допомагаю їй. Але останнім часом здається, що це приносить користь лише їй. Минулого тижня Емілі сказала в нашій компанії, що я перебільшую з конспектами і що одержима навчанням. Я почувалася дуже погано, коли всі сміялися. Я сказала їй, що це було грубо, особливо враховуючи, що вона сама користується моїми одержимими конспектами. Вона засміялася і сказала, щоб я заспокоїлася, бо це був лише жарт. Після цього я сказала, що більше не буду давати їй свої конспекти. Цього тижня вона знову попросила їх, а я відмовила, пояснивши причину. Вона почала наполягати, сказавши, що я занадто серйозно сприйняла цей жарт і що це не так важливо. Деякі з наших друзів вважають, що я була занадто сердитою і що я повинна допомогти їй, бо вона цього потребує. Чи я не права за те, що перестала давати їй списувати конспекти після того, як вона це сказала?